Всім привіт! Мене звати Тетяна Рябоконь, я є незалежним партнером круїзного клубу InCruises. Я вступила в InCruises дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже через чотири місяці встигла побувати в круїзі. Мій круїз був в Європу на шикарному лайнері M S C Grandiosa. Я побачила Італію, Францію, Іспанію і два дивовижні острови – це Сицилія та Ібіца. І вже планую наступних два круїзи в лютому та в травні. Так що таке клуб InCruises? Це міжнародний клуб мандрівників, оснований на членстві. Місія InCruises – зробити подорожі доступними, вигідними і навіть прибутковими для мільйонів людей. Для бронювання доступні не тільки круїзи, а більше ніж триста тисяч готелів, курортів, резортів по всьому світу. Ви сто відсотків чули та користувалися сайтом Booking точка com для бронювання готелів. Так ось InCruises дуже схожий з цим сайтом, але з додатковими можливостями. І на даний момент це найвигідніший сайт, сервіс по самостійному бронюванню вигідних подорожей. Зараз розповім про переваги клубу, чому вже більше двох мільйонів людей із різних країн світу приєднались до даного клубу. Компанія InCruises – це компанія, з якою ви можете вигідно подорожувати та розвиватися. З компанією ви можете мати два види взаємодії – це перший вид членство та другий – це партнерство. Членство – це лише подорожі, а партнерство – це подорожі та гроші. Отже, членство – це туризм. На сайті є двадцять одна тисяча круїзних маршрутів по всьому світу, плюс триста тисяч готелів, курортів для вашого відпочинку по всьому світу. Взагалі, щоб активувати свій аккаунт, бажано мати під рукою свій закордонний паспорт для коректного вводу вашого ім'я, прізвище, а також свій імейл та електронну пошту. Ну і, звичайно, посилання, тому що в клуб можна потрапити лише за посиланням. Я раджу зареєструватися і обрати свій круїз, щоб приблизно знати, скільки місяців на нього накопичувати для зручності. Нагадую, реєстрація на сайті безкоштовна. Лише коли ви вирішите активувати свій аккаунт, мається на увазі обрати пакет, стартер, класік або преміум для накопичення круїзних бонусних балів, якими ви можете скористатися, коли будете бронювати свій круїз. Компанія подвоює ваш рахуночок на пакеті Classic та на пакеті преміум. Розповім на практиці. Classic – це кожен місяць ви кладете на свій особистий рахуночок сто доларів, а компанія їх конвертує та подвоює. Отримуєте двісті круїзних доларів. Тобто кожен місяць на протязі трьох місяців приблизно. Ви кладете по сто доларів, отримуєте триста, а компанія вам на рахуночок кладе шістсот. Тобто кожен місяць бали подвоюються. А також є преміум. Кожен місяць ви поповнюєте на двісті п'ятдесят доларів свій круїзний travel рахуночок, а компанія його подвоює. Ви отримаєте п'ятсот. Тобто за три місяці ви поклали лише сімсот п'ятдесят доларів, а отримали півтори тисячі. Зручно? Зручно. Напевно, вас цікавить питання щодо легальності бізнесу. Для мене це також було важливо при реєстрації, щоб компанія та засновники мали чудову репутацію у сфері бізнесу. Майк Хатчісон і Френк Кадіно у дві тисячі п'ятнадцятому році два новатора з'єдналися у сфері бізнесу і пристрасті до подорожей та створили міжнародний клуб InCruises. На цей час клуб успішно розвивається в ста дев'яноста трьох країнах світу і в ньому перебуває вже більше двох мільйонів людей. Клуб пишається тим, що є частиною Міжнародної асоціації CLIA, а також в ньому є захищені та застраховані всі кошти. Вступивши в InCruises, ви не тільки почнете подорожувати, а й станете частиною успішних, щасливих, цілеспрямованих людей. Сподіваюсь, ви не втратите можливості. Все у ваших руках, а travel мрії мають здійснюватися. Дуже легко забронювати круїзи, відео додатково дивіться на моєму YouTube каналі.
Як пройти навігацію, як зареєструватися, та як накопичувати бали, так як чудово обирати маршрути та подорожувати.
Як обирати готелі.
Запрошую тебе до свого travel-клубу. Реєструйся за моїм посиланням. Зробила ще додаткову письмову версію. Отже, інкрузи – це круїзи, готелі та резорти. Є членство тільки подорожі і партнерство – це подорожі та гроші. Ми реєструємось за реферальним посиланням. Далі обираємо три види пакетів участі. Я рекомендую Classic або преміум. На тарифі Classic ви щомісячно поповнюєте свій рахуночок на сто доларів, а компанія подвоює, отримаєте двісті. І так щомісячно, тобто за три місяці ви лише поклали триста доларів, а отримали шістсот. Далі тариф преміум. Преміум ви оплачуєте щомісячно двісті п'ятдесят доларів, а компанія подвоює і ви отримуєте п'ятсот. Тобто за три місяці ви, наприклад, поклали на рахуночок лише сімсот п'ятдесят доларів, а отримали півтори тисячі. Дуже зручно. Ухопіться за цю можливість, як я свого часу ухопилась і відкрила для себе світ незабутніх подорожей, емоцій та радості.